дев'яносто восемь.
Ну, да.
Три члена комиссии и двадцать пять человек запрошено.
Количеством улыбается.
Да, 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 да. Голосуйте.
У нас в том же порядке? По сессии идете?
Да?
А что ты говоришь три члена? Один член комиссии.
Ну, все три.
Не, глава, секретарь и один член комиссии.
У нас на общем вопросе сейчас останется на водоканал.
Я знаю, мне уже не сказали.
Они вернули, что-то потом приняли.
Не, ну то, что я приняли.
Ну, надо будет тоже так написать згоди та при, прийняти.
Это ж, в принципе, можно было не прийти и сесть распитать.
Да? Мы будем уже по какой-то одной форме давать
Ну,
Ні, вони без
решение.
потому что у них тоже есть уже накладные
нас проводять.
Як?
на приняли.
Можуть без комісії.
Тут уже не гуманитарка, да?
А навіщо тобі комісія?
Не, не, там.
Ми якусь сесію проводили без комісії.
Ну, они мне пытались впихнуть уже эту сессию,
Я розумію.
Ну,
но
Не було.
потому что уже все, надо его тоже там добавить в эту формулировку, ну, чтобы оно у них уже.
раньше это делать. Угу. Первый проход.
Вы на обед? На комиссию. Идете? Есть.
Где по По команду.
А? Идем. Да, идешь на комиссию? Комиссия по выездам. Депутатскую, четвертую. Ну, депу- депутатскую, да.
Это
А Наташа будет? Наташа будет?
Не знаю.
Леся Юріївна, я все-таки пропоную третє, четверте, п'яте, шосте питання проголосувати пакет.
Ладно, отдельно. Комиссия свободна.
Воно все виходить з третього питання. Може, ми його пакетом проголосуємо?
Она была третья.
Третій, четвертий.
На три часа сессии. Это сорок депутатская.
Там чотири чоловіки з муніципальної варти переходять.
Ні, ну там, я думаю, треба, вони просто трошки різні по своєму змісту. Там.
Ну, все ж витікає з третього питання. Ну, Бог з ним, зробимо так. Нема питань.
Ви поняли, ми там і там зміни вносимо і затверджуємо.
Пожалуйста,
Добре.
Третє, четверте.
Для окремо, для протоколу.
Що проблема?
Третій, четвертий,
Та ні, ну
Хай окремо.
шостий.
да, четвертий,
Шостий.
Окремо, окремо.
шостий. Я, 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 я тому
Швидко, але окремо.
Окремо. Швидко, але окремо.
понял тоді.
Да, да.
Давайте окремо, да.
Окремо, да.
Протокол, щоб був, да,
Колеги, маємо кворум. Хто за початок роботи комісії?
оформлений правильно.
Прошу голосувати. Маємо порядок денний сьогодні, десять питань на порядку денному. Хто за основу та в цілому, прошу голосувати. Одноголосно. Перше питання. Про виконання бюджету Чорноморської міської територіальної громади за дев'ять місяців двадцять другого року. Ольга Миколаївна, коротко.
Доброго дня.
Да.
Завершилися, підвели підсумки дев'яти місяців. Хочу сказати, що бюджет громади не виконаний на сто відсотків відповідно до розпису дев'яти місяців. Надходження склали шістсот тридцять п'ять і дев'ять мільйонів гривень, це дев'яносто один і п'ять відсотків до затвердженого плану. До плану бюджет недоотримав п'ятдесят дев'ять і два мільйона гривень. В основному це за рахунок недонадходження плати за землю і податку, податку на нерухомість. Сьогодні в умовах воєнного стану внесені зміни до податкового кодексу, якими передбачено, що на період воєнного стану та протягом шести місяців після його скасування податок на плату за землю не нараховується та не сплачується на території, де ведуться бойові дії. На жаль, податковим кодексом визначено, що такі території визначаються Кабінетом міністрів, проте на сьогодні такої постанови не існує, і це сьогодні дає багато платникам користатися цією нормою. І внаслідок цього бюджет сьогодні недоотримав плати на землю і податку на нерухомість в таких от обсягах майже п'ятдесят мільйонів гривень. Видатки проведені в сумі п'ятсот сорок дев'ять мільйонів гривень. Це, значить, в основному захищені видатки і ті видатки, які сьогодні можливо проводити в умовах воєнного стану, тому що існує сьогодні постанова Кабміну, яка регламентує обмеження в частині здійснення видатків з місцевого бюджету. В основному це захищені видатки, оплата праці, комунальні послуги, соціальні виплати і медикаменти, ну, такі, які сьогодні, ну, вкрай необхідні. За цими статтями заборгованості немає, тому, в принципі, сьогодні громада стабільно функціонує, виконує свої функції. Прошу підтримати проект і винести на сесію.
Дякую. Питання є, колеги?
Ні.
Хто за? Прошу голосувати. Одноголосно.
Друге питання. Про надання згоди на прийняття об'єкта державної власності в комунальну власність Чорноморської міської територіальної громади Одеського району Одеської області. Прошу.
Доброго дня. У двадцять першому році нами було закуплено обладнання для виготовлення посвідок водія і техпаспортів. Але в цьому році змінилися бланки, на яких друкувалися ці документи, і ем ве ес ці принтери, так сказати, скасував. Держава надає нам змогу змінити закуплене раніше обладнання на нове, безоплатно, безкоштовно. І для цього, для того, щоб вони нам могли передати, стаття закону про передачу об'єктів права державної та комунальної власності говорить о тому, що ми повинні прийняти рішення про згоду, що ми згодні прийняти це майно. Тобто це перше рішення для того, щоб могли далі працювати міністерство про передачу нам цього майна, майна першим шагом,
Якщо, якщо,
Кроком.
кроком. Ми повинні прийняти рішення про те, що ми згодні прийняти це майно.
якщо будуть ще щось давати, теж кажіть, будемо приймати.
Ми так і будемо робити.
Хто за, колеги, прошу голосувати. Одноголосно. Третє питання. Про внесення змін до структури та штатного розпису комунальної установи «Муніципальна варта» Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області, затверджених рішенням Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від вісімнадцятого нуль шостого двадцять першого номер сімдесят сім дроб вісім. Колеги, я вкратце вам розкажу. Значить, чотири чоловіка з муніципальної варти переходять в ісполком. Це норма закону, яку ми повинні виконати. Чотири чоловіка переходять, і ми повинні відповідно внести зміни до муніципаль-, до структури, внести зміни до штатного розпису муніципальної варти. Прошу голосувати, колеги. Хто за? Одноголосно. Четверте питання. Про за...
Володимир Григорович, слід сказати, що ну, для присутніх, що це за посада, це не просто якби, це посада оперативного чергового, який, по суті, є людиною, це чотири чоловіки оперативно чергові, які а, займаються оповіщенням а, повітряної тривоги. Правильно, Руслан Анатолійович?
Так.
Тобто це спеці...
Ціло, цілодобово.
спеці... так, це спеціалізовані посади, саме тому вони повинні бути у, у підрозділі так, нашого відділу, який очолює Микола Володимирович Малий, тобто відділу оборони надзвичайних ситуацій.
Там є постанова Кабміну, Кабміну, ви читали всі.
Так, приводимо в підпорядкування до законодавства.
Всі.
І я хочу зазначити, що вони не тільки повітряну тривогу оголошують, вони взагалі відповідають від, від, да, за всі надзвичайні ситуації техногенного, природного та воєнного характеру.
Відповідають на дзвонки.
У них більш розширені функції.
Вони там оперативні дежурні, да?
Вони, да, вони цілодобово чергують у нас, да.
Колеги, хто за? Прошу голосувати.
Четверте питання. Про затвердження статуту комунальної установи «Муніципальна варта» Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області в новій редакції. Саме з цього питання виникає наступне питання. Ми затверджуємо новий статут.
Угу.
Прошу проголосувати. Одноголосно. П'яте питання. Про внесення змін та доповнень до рішення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від дванадцятого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року номер шістдесят сім дроб сім про затвердження структури та загальної чисельності апарату виконавчих органів Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області зі змінами та доповненнями. Саме з третього питання виникає п'яте. Колеги, зрозуміло, да? Ми вносимо зміни. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Шосте питання. Про затвердження положення про відділ взаємодії з правоохоронними органами, органами Д С Н С, оборонної роботи виконавчого комітету Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області в новій редакції. Тобто затверджуємо в новій редакції, колеги.
Ну це теж.
Те ж саме, так? Да?
Да, да.
Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Сьоме питання. Про надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності Чорноморської міської територіальної громади в особі Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області майна в рамках проекту підвищення ефективності роботи і підзвітності органів місцевого самоврядування «Говерла». Прошу, Ольга Миколаївна.
Хочу сказати, що проєкт USAID, він започатковано на території України ще з початку двохтисячних років. Цей проєкт успішно вже реалізується в багатьох громадах. Ми ще раніше з ним співпрацювали на початку двохтисячних років в частині модернізації управління бюджетом. Вони нам допомагали в частині технічного забезпечення, тобто комп'ютерна техніка була. І сьогодні цей проєкт успішно він розвивається, удосконалюється і, звичайно, в рамках цього проєкту підключаються ще додатково громади. Сьогодні, на сьогодні ми маємо нову угоду, яка була підписана вісімнадцятого серпня Чорноморським міським головою з проєктом «Говерла», який називається «Підвищення ефективності роботи і підзвітності органів місцевого самоврядування». Саме ця угода спрямована на підтримку Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області в частині матеріально-технічного забезпечення. В рамках цього проєкту громаді пропонується передати матеріально-технічні засоби На загальну вартість триста дев'яносто вісім тисяч триста п'ятнадцять гривень. Це такі, ну, вважаю, що необхідні в даний час матеріальні цінності, які е, потребують як наші підприємства комунальні, так і бюджетні установи. Перелік майна визначено в додатку один і відповідним проектом рішення пропонується розподілити це майно між комунальними підприємствами та бюджетними установами.
Угу. Тобто вони нам передають тринадцять позицій. Бачу, так?
Да, да. Передають тринадцять позицій, які ми сьогодні розподіляємо між комунальними підприємствами. Це безоплатно здійснюється. Звичайно, треба відобразити при-, прибуття цих матеріальних цінностей і розподіл уже між комунальними підприємствами та установами.
Добре, дякую. Питання є, колеги? Дають, приймаємо.
Звичайно.
Хто за?
Якщо бити будуть.
Одноголосно. Восьме питання. Про затвердження статутів комунального некомерційного підприємства «Стоматологічна поліклініка міста Чорноморська Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області та комунального некомерційного підприємства «Чорноморська лікарня» Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області в новій редакції. Віта?
Е, Нова редакція передбачає надання е, цими підприємствами комерційних послуг. Це основні зміни, які вносяться в статут. Самі статути залишаються в тій же редакції, крім доповнень відносно платних послуг.
А до цього як воно працювало?
Безоплатно.
Прям все безоплатно.
Ні, не зовсім.
Ну, ну,
Ну, на жаль, у нас немає керуючого заступника, який міг, міг би пояснити суть е, цих змін. А, в- ще бо у нас на даний момент у нас в законодавстві внесені зміни, згідно яких а, комунальні некомерційні підприємства закладів охорони здоров'я можуть самостійно затверджувати платні а, медичні послуги, які, а, тобто це не ті, що поза межами пакетів е, знаходяться, е, і встановлювати тарифи на них.
Угу.
Заз- До цього моменту вони затверджувалися рішенням виконкому, а зараз у них є е, таке право, надано законом, і ми це право хочемо відобразити в їх статутах.
А зараз самі. Угу.
Тому е, тепер вони можуть без будь-яких затримок самостійно ці приймати, е, затверджувати тарифи. Щодо затверж... правил затвердження цих тарифів, вони не можуть їх робити довільно, там є певні норми. Е, правильно, Олена Миколаївна?
Да, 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 да.
Тобто вони мають керуватися, але м, для пришвидшення
А як, а як некомерційне підприємство комерційні тарифи встановлює? Не розумію.
Не комер-, це не комерційні тарифи.
Ну, у нас некомерційне підприємство стоматологічне.
це платні послуги.
Послуги.
А, послуги.
Так. Там є перелік, відповідний перелік е, медичних платних послуг, також затверджений Кабміном, і вони не входять в той обов'язковий, який надається за пакетами Н С З У.
Зрозуміло. Питання є, колеги? Хто за, прошу голосувати.
Одноголосно. Дев'яте питання.
Пов'язане.
Про затвердження положення про платні медичні та немедичні послуги, які надаються комунальними некомерційними підприємствами галузі охорони здоров'я Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області в новій редакції.
Ну, зрозуміло, да, там далі.
Тут вводяться також нові норми законодавства, які вже там застарілі і замінюються вже новими актуальними, тобто воно, скажімо так, освіжається до актуального законодавства, приводиться у відповідність.
Тобто це витікає в новій редакції. Приводиться до норми, так. Да.
Так.
Питання, колеги.
Немає.
Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Десяте питання. Про надання комунальному некомерційному підприємству Чорноморська лікарня Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області згоди на списання майна. Прошу.
Е, Лікарня звернулася до нас з клопотанням про прийняття рішення про списання майна, яке вже застаріло і його вже неможливо відновити. Надали переліки, уточнення, ось проект рішення.
Ну да, вісімдесят четвертий рік, вісімдесят п'ятий рік, сімдесят перший рік.
Так. Вже їхня ліквідаційна вартість
Угу.
Остаточна вартість там вже з кимось сто гривень ділився.
достатньо. Так.
Це як раніше було один руб, то зараз сто гривень. І этот, ну, понятно. А де вони це все держать?
Занадто застаріло.
Я не розумію. Це ж скільки складів треба? Купа цих дверей.
Там все і стоїть, не переживай.
Ну, якщо б у нас хтось був з лікарні, то сьогодні.
А чому нема ні з лікарні нікого, ні зама? Чому не приходять на комісію?
Занесіть, будь ласка, до протоколу зауваження щодо відсутності заступника або представника лікарні, або поліклініки.
Занесіть до протоколу, чому зама нема? Так, хто?
Їх питання розглядаються на комісії, вважаю, що повинні бути присутніми представники.
Ну, обов'язково.
Ну, понятно, зрозуміло.
Голосуйте, колеги.
Колеги, питання.
А, та нема питань.
Даємо згоду на списання.
Да. Списувати треба.
Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, колеги. Вичерпана сьогодні повістка дня. Дякую всім за співпрацю. Доброго дня.
Если
Юлія Анатоліївна, ви собі були праві, що ви
Понимаете, что это не мое дело? Я вообще могу этим не
А чего?
Скажіть, пожалуйста.
заниматься. Это дело трудового коллектива и мэра, и, и администрации, и всех наших
Голову чорну костюм. Это запевнені, да? Сонце?
Конечно.
Ви постійно, да? Ви даже цей день. Чому?
Зверніть увагу, саме наша комісія може е, надавати.